Поки всі чекали біткоін по сто тисяч, учора він сходив на п'ятдесят дві тисячі доларів, і на ринку з'явився ще більший страх. Це нам показує індекс страху і жадібності. Він знаходився на позиції двадцять два, тобто страх на ринку ще більший. Чи чекати росту найближчим часом? Думаю, що ні. Чому? Тому що на ринку не вистачає нової ліквідності. Е, Звідки прийде нова ліквідність? Я думаю, що це буде з нинішнього Mass Adoption, тобто з тапалок, тому що такі т- тапалки, як Хомяк, MemeFi, Blum і тому подібні, там дуже багато користувачів. С- Вони ще не вийшли на ринок, тобто ці е, люди не зайшли саме в ринок. Після того, як вони зайдуть, зайде нова ліквідність, ринок може розвернутися і почати рости. До цього будуть отакі колебання, які ми бачимо на сьогоднішній день, але все ж таки потрібно на падінні купувати, усередняти свої позиції. Якщо ти не знаєш, що купувати, обов'язково.